Як боротись з негативними відгуками після гри, після ігор? Олександра, блін, я навіть не знаю, як відповісти на це питання. Це буде, мабуть, сама коротка відповідь за сьогоднішню зустріч. А, знаєте, я відповім як лікар. А, лікарі всі що кажуть? Що хворіти – це погано. Що дешевше, ніж хвороба, що профілактика. Тому треба робити фокус більше не на те, що робити з негативними відгуками, а на те, як підняти свій клас ігропрактичної майстерності. Все. А, чи буде у вас можливість, скажімо так, накосячити, коли ви будете починати? Так. І це нормально. Ну, ні у кого не виходить перший борщ самий смачний в житті. Да? Ніхто не сів за кермо і не поїхав а-ля Шумахер. І це нормально. Тому, знову ж таки, є певна структура початку практики, яка дає мінімальний стрес для вашого, для вашої особистості. Не для навичок. З навичками ми розберемось. То таке, то фігня. Ну, як фігня? Так, якщо будете наполегливі. А ось з, саме з вашою особистостю, щоб це не було стресом для вас, а, є певна структура, яку ми рекомендуємо, ну і більш того, яку ми постійно, е, скажімо так, наполегливо, сильно наполегливо протягом курсу рекомендуємо починати протягом курсу, щоб наприкінці курсу ви вже себе відчували добре. Да? Тобто е, структура курсу так побудована, що ви по нашій логіці після першого місяця вже повинні заробляти гроші. Для цього треба щось зробити. Щось. Да? І оце щось можна зробити або з великим ризиком для себе і з великим ризиком для людей, і це не ок. Ну, ми розуміємо, що це не ок. А? А з іншого боку, можна зробити е, комфортно для людей і з мінімальним е, психологічним стресом для себе. Ок? Все. Не можу більше нічого додати сюди. Михайло, давайте, бачу вашу долоньку.